Як перетворити застарілу таблицю у класну і стильну, у темній чи світлій темі? Без зайвих слів показую. Для початку ми прибираємо все оформлення, яке є. Ставимо заливку без заливки і прибираємо рамки. Робимо поки що весь текст чорним. Колонки, в яких ми маємо текст, перша, друга і третя, де в нас не цифри, а текст, ми маємо вирівняти за лівим боком разом із заголовками. За лівим боком. Де у нас є цифри, вирівнюємо за правим боком. Тепер подивимося на сам текст. Ми бачимо, що в стовпчику «Прогрес» скрізь повторюється фраза «на етапі», на етапі тестування, на етапі підготовки і так далі. Ми можемо слово «етап» винести в заголовок. І тут прибрати ці повтори. Ще повтори є у стовпчиках «Дохід» і «Витрати». Тут скрізь ми маємо тисячі доларів. Так само винесемо це в заголовок у дужках. І тепер тут можемо видалити цю частину. І нарешті в рентабельності в нас скрізь повторюються відсотки. Так само зробимо їх в дужках. Тепер ми помічаємо, що у другому стовпчику текст може займати аж чотири рядочки. Такий великий блок. Натомість далі маємо лише по одному рядочку. Щоб цього уникнути, ми маємо розширити наш стовпчик. А ще ми помічаємо різну відстань між рядочками. Тут дуже мало, а тут, наприклад, дуже широко. І тут дуже широко. Щоб це виправити, спочатку все зменшимо, зайдемо в шаблон таблиці і налаштуємо наші поля. Поля мають бути вгорі два і тут теж два. Тепер у нас скрізь однакові відстані. Тепер попрацюємо із заголовками. Зробимо їх капслоком, зменшимо і зробимо сіреньким кольором. Зараз дохід і тисячі доларів знаходяться у двох рядочках. Зробимо цей стовпчик ширшим, щоб такого не було. Можемо дати трохи повітря першому стовпчику, посунути трохи другий і ще трошки погратися із шириною, щоб все виглядало збалансовано. Тепер зробимо відбивку заголовків. Виділимо, зайдемо в дизайн, ширину зробимо один і два, колір світло-сірий і зробимо нижню границю. Те саме зробимо на завершення таблиці. Так само один і два, сіренький, нижня границя. Перепишемо заголовок, щоб в ньому був одразу факт, який треба зрозуміти з цієї таблиці. Насамкінець ми маємо змінити шрифт, замість калібрі поставити Aptos або фірмовий шрифт вашої компанії. Тепер треба визначитися, яка тема подобається вам більше – світла чи темна. Якщо вам подобається світла, то беремо один акцентний колір, наприклад, у мене це синій. Використовуємо його для заголовку, заголовок зробимо більшим, і кожен другий рядочок ми маємо зафарбувати. Для цього виділяємо рядочок, shading або заливка, вибираємо синій, і тепер у вкладці «Більше кольорів» робимо прозорість дев'яносто відсотків. І так само повторюємо для кожного другого рядочка.
Залишається додати яскраві факти, які точно важливо знати, і опис таблиці. Світла тема готова. Якщо ж вам сподобалася темна тема, тоді правою клавішею «Формат фону» обираємо чорний колір, робимо тексти, які були чорними, білим. І тепер для кожного рядочка зробимо границі. Вибираємо компанія А, робимо найтонше, найтонше з можливих границь і нижню границю. Так само Б, так само С, так само Д. Оскільки ми привертаємо увагу до стартапу Д, то виділимо цей рядочок і зробимо невеличку заливку, щоб вона виділяла цей стартап. Залишається зробити заголовок більшим і додати хлібні крихти по боках. Так легко, знаючи алгоритм, ви можете створювати класні таблиці, в яких дійсно приємно споживати інформацію.